А що, якби виявилося, що найуспішніший інвестор світу керується всього п'ятьма простими правилами? От саме про спосіб мислення Воррена Баффета ми сьогодні і поговоримо. Але знаєте, давайте одразу про головне. Це не якась інструкція в стилі «як швидко стати мільйонером». Насправді це повна протилежність такому підходу.
Тут йдеться про те, щоб збудувати такий собі, ну, знаєте, ментальний каркас, систему, яка допомагає приймати кращі рішення. І це стосується не тільки інвестицій, а й життя загалом.
Успіх Баффета – це ж не про якусь сліпу удачу чи геніальність, ні. Це про дисципліну, про раціональні рішення, які він повторював десятиліттями. І ось у цьому, власне, і є його головний секрет.
Добре, поїхали. Перший принцип, такий собі фундамент усього, це те, що називають колом компетенції.
Ідея тут, ну, просто геніальна у своїй простоті. Звучить так. Ніколи не вкладай гроші в бізнес, який не можеш до кінця зрозуміти. Пам'ятаєте бум доткомів наприкінці дев'яностих? Баффет тоді свідомо стояв осторонь. І не тому, що він якийсь там технофоб, зовсім ні. Просто він не розумів, як саме ці компанії заробляють гроші. А якщо бізнес-модель не зрозуміла, то це вже не інвестиція, це просто ставка.
Гаразд, ідемо далі. Принцип номер два. І він, до речі, повністю змінює погляд на те, чим є час в інвестуванні.
Це мислення на довгу дистанцію. Баффет купує будь-який актив так, ніби фондовий ринок завтра закриється на десять років. Він розраховує володіти ним роками, а в ідеалі взагалі ніколи його не продавати. Це, знаєте, як садити дерево. Ну, ніхто ж не викопує його щотижня, щоб подивитися, як там росте коріння, правда? Йому просто дають час. От Баффет до інвестицій ставиться абсолютно так само. У його логіці час – це не ворог, а головний союзник.
Так, принцип номер три. І він вчить нас бачити різницю між двома, на перший погляд, схожими, але насправді фундаментально різними поняттями – ціною і цінністю.
Дивіться, ціна – це те, що платиш, а цінність – це те, що отримуєш. Можна купити, скажімо, чудову машину, але якщо заплатити за неї вдвічі дорожче за ринкову вартість, ну це просто погана угода. Так от, Баффет все життя шукає саме такі ситуації, коли цінність бізнесу значно-значно вища за його ціну на ринку. А хто, власне, головний ворог інвестора? Ринок? Ні. Найчастіше це він сам. І це ідеально підводить нас до четвертого принципу – вміння контролювати власні емоції.
Ринок, він же як маятник. Постійно хитається між двома полюсами – панічним страхом, коли всі продають, та ірраціональною жадібністю, коли всі купують. І це створює просто неймовірну кількість інформаційного шуму.
І тут є знаменита цитата самого Баффета. «Треба боятися, коли інші жадібні, і бути жадібним, коли інші бояться». Тобто його завдання повністю ігнорувати цей емоційний шум і діяти спокійно, спираючись виключно на факти.
І нарешті п'ятий принцип. Він, по суті, все це об'єднує. Це ідея про те, що дисципліна набагато важливіша за просто талант.
Справжня суперсила Баффета – це не якась там блискавична реакція чи унікальна інтуїція. Ні. Його головна перевага – це залізна дисципліна. Це здатність дотримуватися своїх правил. Завжди, за будь-яких обставин на ринку.
І якщо підсумувати, то виходить така собі філософія черепахи, а не зайця. Пам'ятаєте? Повільно, але стабільно. Саме такий підхід і виграє гонку. Системність і терпіння – от і вся логіка.
І ще один важливий момент. Це ж не якийсь список, вигаданий блогерами. Усі ці принципи взяті безпосередньо з його щорічних листів до акціонерів та з десятків його публічних виступів та інтерв'ю. Це, так би мовити, з перших вуст.
От і виходить, що для того, аби інвестувати як Баффет, не потрібно бути Баффетом. Потрібно просто мислити, як він. І все це можна повторити. Питання лише одне – а чи вистачить дисципліни дотримуватися цих правил роками?